Відбиваємо футболісти. Давай, давай, покажи. Лестер Сіті або в Баварію куплять за п'ять мільйонів. Так, робимо дві команди. Буде команда. Джек.
Гарно, все гарно, улибаємось, да. О, зараз всіх покажуть по телевізору.
Помаранчеву.
Я. Я. Наші
Три. Оді. Ой, так ви всі маєте вже вмієте все робити. Тьому, давай. Свій. Зелені! Зелені пропустили гол. Я є тренер діточок, маленька групка і, і середня така група, яка у нас визначається діточками чотирнадцятий, тринадцятий, п'ятнадцятий рік. А після них у нас є маленька групка, яка вже займається три місяці, чотири, це групка вже шістнадцятий і сімнадцятий рік. Дуже багато було хлопців із Києва, і зараз є з Харкова, Кривий Ріг, Одеса. Ми підтримуємо з ними зв'язок, хто повернувся. Маю надію, що коли вернеться до свого міста, будуть працювати так само і ходити на футбол. Хто хоче записатися на футбол, ми беремо всіх, хто має лише тільки бажання. Бо треба розвиватися не лише тут тільки футбол, дуже інші аспекти, які ми розвиваємо, вони відволікаються, вони мають любов до спорту, бігають, активні, отримують приємні емоції і дарують нам, батькам або мені, тренеру.
Це тренер, який приїхав з Києва. Ми йому запропонували тут, щоб він на нашій базі займався з дітьми, набирав учнів. І в нього це дуже гарно виходить, так як ви зараз бачили. Маємо десь, теж маємо десь біля п'ятдесяти юних футболістів, з якими він займається. Вони всі задоволені, діти задоволені, а сам і батьки задоволені, що маємо такий от, такого хорошого тренера. Буде в нас проводитися набір е, дівчаток, футбольну команду для дівчат. Це дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі сімнадцятий рік народження. Так що запрошуємо е, дівчаток в нашу футбольну секцію.
Що найбільше любиш в футболі?
Бігати. А гол я ніяк не можу забити. Я ще не один раз не забив.
Не біда, ще всі голи в тебе попереду.
Якої команди? Ювентус.
Ювентус.
Роналду.
Ти любиш футбол?
Да.
Хто твій улюблений футболіст?
Бахмут.
Будеш ще ходити?
Да. Люблю забивати голи. Ми, мама, виходити. Виходимо!
Добре, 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 Санька, давай, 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 молодець!